Марино, я такий щедрий, але де мої грошики? Додивись це відео до кінця і дізнаєшся відповідь на це питання. З вами Марина Хмєловська, найвідоміший кармолог України. І дуже часто я отримую запитання під відео на Ютубі. Марино, ось ви вчите бути щедрим. Ви написали книгу бестселер разом із своїм чоловіком «Щедрість – причина багатства». Я починаю практикувати, але де мої гроші? І сьогодні ми з вами розберемось. По-перше, давайте пригадаємо техніку 4 кроки до грошей. Це кармічна технологія, яка працює завжди, якщо ви її дотримуєтесь. Крок номер 1. Чітко сформулюй, чого ти хочеш. Наприклад, я хочу отримувати від 2000 євро на місяць і більше. Крок номер 2. Починай займатися благочинністю. 10% віддавай на благочинність. Тобто знайди кармічних партнерів, це другий крок. А кармічні партнери – це ті люди, яким потрібні гроші. І таких людей дуже багато. Це фонди, це люди, які постраждали від війни, чи бідні люди. І це крок номер 2. Ви їх знаходите. І крок номер 3 – ви їм допомагаєте. 10% ви їм віддаєте кожного місяця від чистого прибутку на благочинність. От віддаєте з радістю, з присвятою. Що таке, до речі, присвята, ви можете знайти в наступному ролику, де я дуже-дуже чітко поясню, що таке присвята. Але тут коротко скажу, що присвята – це коли ми присвячуємо дію своєму процвітанню, процвітанню тих людей, яким ми допомагаємо, і всім людям на планеті Земля. Наприклад, ви перерахували якісь гроші в якийсь фонд і сказали, я присвячу це тому, щоб я був багатим, щоб ці люди були багатими, щоб їм вистачало грошей і щоб всі люди на планеті Земля були багатими. І це третій крок. Четвертий крок – зробити кава-медитацію. Кава-медитація в різних варіантах російською мовою, українською мовою є теж у мене на Ютубі, ви можете її знайти і зробити. Кава-медитація, чому кава? Та нічому, просто тому, що це метафора релаксу. Це медитація радості за свій вчинок. І ця медитація радості, вона поливає ваше кармічне насіння. І це 4 кроки. Перший крок. Повторимо. Чітко сформулюй свою мету. Другий – знайди кармічних партнерів. Це ті люди, яким потрібне те саме, що й тобі. Третій крок – допоможи їм. Четвертий – зроби каву-медитацію. І ось тут, от, коли людина дізнається про цю кармічну методику, 90% людей роблять 3 кроки, но не роблять четвертий крок. І потім приходять до мене на тренінги, до мого вчителя Геше Майкла Роуча і питають, а чому не працює? І перше питання, яке ми їм задаємо, чи робите ви четвертий крок? І тут люди починають, так, знаєте, мінжуватися. Ну, якби, типа, роблю раз на тиждень, можливо, коли не забуду. І хочеться отак от дати кулаком по столу і сказати, сказано тобі робити 4 кроки. Не 3, не 1, не 2, 4. І в цій методиці четвертий крок найважливіший. Якщо ви не робите медитацію радості, то так, звісно, ви посіли гарне кармічне насіння, яке призведе вас до багатства. Але невідомо, коли це буде. Через 10 років, через 20, через 500 років, в наступному житті, через 10 життів. Але гроші вам потрібні прямо зараз. Тому перша помилка, чому ви такі щедрі, но ніфіга не маєте більше грошей, це тому, що ви робите 3 кроки і не робите четвертий, кава-медитацію. Ще яка помилка? Ви робите 4 кроки, ви робите кавомедитацію, але ви не відчуваєте радості. Тобто ви робите її механічно. Що з цим робити? Ну, ви скажете, так, Марино, ви праві, коротше, я роблю, але не відчуваю радості. А де ж ту радість, бляха-муха, взяти, <laughs> якщо її немає, та ще й з такими подіями, які відбуваються в нашій країні та в світі. І я вам дам зараз один секрет. Ви можете перед тим, як робити кавомедитацію, згадати якісь найприємніші моменти в своєму житті. Коли вам подарували, можливо, якийсь подарунок, який ви хотіли, чи ви поїхали в подорож своєї мрії, ви 100% колись та відчували ту радість. Просто з'єднайтесь з тим моментом у минулому, коли ви раділи. І от просто відчуйте цю радість і з оцим станом радості починайте робити кавомедитацію. І от побачите, наскільки легко вам буде потім цю радість збільшувати в своїй практиці. Це була друга причина, тобто ви робите все, але не відчуваєте на четвертому кроці радості. Третя причина. Ви даєте, а потім жалкуєте. Ну, типу, перевів гроші, потім сиджу і думаю, нафіга це зробив, а можливо, треба було менше перевести, а мені, може, самому не вистачить. Мій вчитель каже, що в той момент, коли ви віддали, а потім пожалкували, це нівелює 80% вашого кармічного насіння. Тобто, якщо ви вже віддали, то ви повинні зробити все максимально, щоб порадіти цьому кармічному насінню і цьому вчинку. Ніколи не жалкуйте. Коли ви жалкуєте, думаєте, що вам не вистачить, ви забуваєте про порожнечу всіх речей, про карму, про причинно-наслідкові зв'язки і про те, що 100% завжди до нас повертається все, що ми думаємо, робимо і говоримо. І це причина номер 3. Тобто ви даєте, а потім жалкуєте. Причина номер 4. Ви однією рукою даєте, займаєтесь благочинністю, а іншою рукою Робите крадіжку, воруєте, крадете. Це може бути несплата податків, це може бути те, що ви щось на роботі берете, те, що вам не належить. Це може бути будь-що, якісь речі, не тільки гроші, фільми піратські, або в складчину купляєте тренінги і не даєте заробити людині, яка ці тренінги створила. А я як людина, яка постійно створює тренінги, програми освітні, ви просто не уявляєте, скільки на це йде ресурсу і скільки багато людей так роблять, на жаль, маючи от такі, знаєте, таке невігластво в голові. І коли ви не оплачуєте авторам їх якісь гроші за їх продукти, це теж карма крадійства. Коли мені люди пишуть на Ютубі: Марино, ну так, я не сплачую податки, тому що там, типа, я не хочу, щоб ці гроші йшли олігархам, але я займаюся благочинністю. Типа, ну, зачот може бути? Ні, не може, залік не може бути. Ні. Це подвійна карма. Тут ви щедрите, а тут ви крадете. І це створює в вашому житті те, що у вас то є гроші, то нема. То є гроші, то щось зламалося, там треба якісь великі гроші там на щось. Чи, ну, тобто це такі, знаєте, гойдалки. Оце коли ми так робимо. Про різні типи крадійства. Якщо ви вже крали в минулому і вам дуже соромно за це, бо у вас не було цих знань, що з цим зробити, як нівелювати цю карму, про це все ми розповідаємо в нашій книзі «Щедрість – причина багатства». Ця книга вже має 7 перевидань, вона є книгою-бестселером, вона є книгою-підручником по щедрості, по тому, як створити карму грошей. Якщо вам цікаво, ви можете завжди її придбати на нашому сайті, він знаходиться під цим відео. Так, йдемо далі. П'ята причина. Ви даєте багато, радієте, не крадете, але зажимаєте для себе. Тобто ви не витрачаєте гроші на себе. І це може п'ята бути причина, чому ви не ростете в грошах. Бо коли ми робимо присвяту, наприклад, даємо гроші і кажемо, що ми бажаємо процвітання всім людям на планеті Земля, ми не говоримо всім людям на планеті Земля, окрім мене. Але, на жаль, в кармічний менеджмент дуже часто приходять люди з програмою жертви. Люди, які знаходяться в дуже великому перекосі, які служать, служать, віддають, але на себе забивають. І як тільки ви почнете себе включати в коло тих людей, про яких ви піклуєтесь, бо вам теж потрібна і гарна одежа, і гарний дім, і гроші на те, щоб розслабитися, і сходити на масаж. Як тільки ви це зрозумієте і почнете витрачати на себе гроші, повірте, ваш фінансовий потік дуже швидко збільшиться.
І шоста причина – це коли ми не можемо радіти, коли інші люди заробляють багато грошей. Ми дивимося в інстаграмі, що хтось там заробив якийсь мільйон, чи купив машину, чи кудись поїхав. А можливо, це не хтось в інстаграмі, а ваша подруга. І ви просто починаєте себе гнобити. Ви починаєте себе порівнювати з іншими людьми. І замість того, щоб сказати «Єс, в моєму полі з'являються люди-мільйонери, з'являються люди, які заробляють улюбленою справою. Супер, значить, це наближується до мене, значить, у мене є шанс в найближчому майбутньому стати мільйонером, заробляти улюбленою справою, мої статки збільшаться, бо я це бачу в своїй матриці, в своїй реальності. І це так і є. І ви цією радістю, замість того, щоб активувати і наближувати до себе ці події, ви своєю заздрістю і тим, що ви дуже засмучуєтесь, коли бачите успіх інших людей, ви ці події і свої гроші ви від себе відштовхуєте. Ось такі 6 причин, які можуть заважати вам розширювати фінансовий потік, навіть якщо ви практикуєте кармічний менеджмент. Напишіть, будь ласка, під цим відео, які причини знайшли у себе. Мені дуже цікаво почитати. Якщо є питання, задайте, я їх обов'язково візьму та розберу в наступних відео. І ви можете підтримати наш YouTube канал. Під цим відео всі посилання на Patreon, стати нашим спонсором від 3 євро на місяць, а також зробити разовий внесок по ссылці, яка знову ж таки є під цим відео. Задонатьте, щоб такого контенту було більше. Проявіть щедрість, враховуючи всі ті 6 пунктів, які я тільки що вам розказала. З вами була Марина Хмєловська, найвідоміший кармолог України, і до зустрічі в наступних відео.